Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
Ну що, всім привіт. Сьогодні уроки виживання від Ігоря Андрусенка. Сьогодні побачимо, що він цікавого нам покаже. О! А! Все.
Дитинка.
А!
Так і я так хочу. Дай і я сяду.
О, заскакуй.
Опа!
А? Все.
Андрусенко, ти де? Скільки чекати можна?
А помните ці хлопців літом? <laughs> На чому вони їздили, як були одіті? Подивіться, остали, остали сумки картатої.
Як бомжі он. Шапка торчить. Ай кайф. Ой. Пане Ігорю, скільки можна чекати? Здрасте. Машина. Паркуйся давай уже. Їхать жарко, стоять холодно.
Здрасте.
О, руки теплі
Здрасте.
Добрий день.
які.
Так я їхав на село. Единственное, що шапку забув.
Ми вже з Сашком їсти хочемо.
Їж так там же.
Так як? Не можна без тебе.
О, походно поливає, наскільки воно должно.
Працює на батарейках. Я теж взяв запасні.
О. О, ну це і серце. Не знаю, робот. Це, це ще з тих пор.
То давай поміняємо. Так вони вже здохли давно, вони тоді вже здохли. Батарейки нафіг.
Ну, дивись міняє.
На.
Так, а це лайфхак. Оце лайфхак. Це картон у парафіні. Буде час, я п- зроблю вам мастер-клас.
Ну, з цього всього я таки зрозумів слово fuck.
Чи лайфхак. Отак.
Лайфхак, а не лайфхак.
Хак. Лайфхак. Отак.
Я там туалетну бумагу взяв, щоб розпалювати.
Яка туря- Оце ж для сп- розпала спеціально. Ну, тут... Так, це все сміття.
Ну, а це, це отак. Блін, я сто лет неї вже. Наверно, то последний раз, як ото з вами їздив у той. У, з Бахмача, з мішком ми ото їздили, в одному последний раз вона работала. Заржавела, бідна. Це батарея.
Газ не потрібний. А, батарейки я зараз дам.
Да. Ну, це, ну це таке.
Даю батарейки.
Це треба роботу. Показувати в процесі роботи.
Як я вставляю батарейки. Без цих батарейок пічка працювати не буде. Ну, зато газ не потрібний. А ну. О!
Працює.
Там є ще місце для повербанка, так що не переживай.
Працює.
Щось не буде работать.
Коротше, виживе.
Виключай.
Що виключай, батарейки мої? Як скільки хочеш, такі кручу. Маленьких, сухих.
Ну що ти за турист? Ну це ж подручно, ти що. У мене був в детстве самый любимый мультик це 80, э, 80 дней вокруг света. И там был Паспарту и доктор Фокс. Говорит, Используй то, что под рукой, и не ищи себе другого. Вот так. Ну, по-русски ж было.
Да я сухих усіх взяв, не мучайся. Я що, просто так їх з дому віз, а?
Ну давай, давай уже, ладно. Сухих А толку?
Фруктових. Ну, ось сюди.
Сюди. Тобі сюди любе, давай і буде горіти.
Ось сюди, дивися, я спеціально наламав.
То сухе точно.
Сухе, це з дровника сухе-сухе.
Та щось, не- щось я не бачу, що воно сухе. Ладно, хай, хай лежить поки тут.
Ось сюди.
Кидай.
Так туди мелке оце, ага. Ну я не курю, но в мене зажигалка є.
Тому що
Момент істини.
дуже важко отак запалювати.
Бумажку дать?
Так я ж спеціально ту штуку привіз.
Включаємо чудо турбопіддув.
Поки немає оборота. Не може бути. Запалив з одної спички. Це що, це щось на мене не похоже.
Працює.
Пока да.
За скільки кружку води закипятить?
А я знаю, зараз буду засікати.
Невеличкий мінус такої пічки. Це посуд буде закапчений, чорний, і придеться
Ну, не наш же, а Ігоря.
Попали ми, бляха, На опасну територію.
приложити зусиль, щоб його відчистити. Но є й плюс.
Та нічого.
Дров завжди вистачає. Назбирав, підпалив і приготував собі поїсти.
Тут кулера комп'ютерного.
Турбопіддувайло працює.
Ще як працює. Ну, вона поки ще не розгорілася.
Так, давай, засікаю.
Ну що, пробуємо закипятити чашку води. Тут, по ідеї, десь 300 грам води.
300 грам.
Да, десь так.
300 грам води. За скільки?
300 мл. Ось так, поїхали.
Поїхали.
Наголошую, пічка ще не розкочегарилась. Їй треба час, щоб
Оці всі конструкції.
стакан із, по-моєму, із, із, із нержавіючої китайської чашки.
Так.
Внутрі чашка поменше, між ними міліметр відстані. Тобто чашка в чашці.
Ага.
У внутрішній часті отвори он зроблений. І коли буде дуже багато жару, не так як зараз. Зараз поки горить тупо огонь. А буде жар на, на дні пічки, то буде ви, ви, виділятися піролізний газ. І з отих дирочок, ось тут можна глянути вже. Он з тієї дирочки вже потихеньку йде газ. Бачиш, з боку, з боку, да, да, да.
Угу, угу. Да, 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 бачу.
Оце такий принцип, це піролізний принцип піролізної пічки.
Ну, починає потихеньку вже закипати вода.
Так, вода так закипає, а я ж до сих пор ще ж. Бляха-муха.
Як на природі приготувати картоплю. Да ще на якій пічці.
Ні, в польових условиях, в условиях, коли немає ні газу, ні електроенергії. Це ролик про ви- виживання.
Да. Ролик про виживання. Будемо зараз варити. Хто як називає? Товмачка, м'ячка.
Да, дивіться. В Ічні товмачі називаються, в Конотопі е, топканка, топтанка. Е, в этом, в Сосниці м'ятка, в Прилуках як м'ячка.
М'ячка.
А пірешка.
І пюрешка.
Не пюрешка, а пірешка.
І решта прямо.
А кришки нема накрить?
Да чайник.
Чай же. ж.
Айо.
Ну ми пізніше будемо варити, Сань.
Ні, ну вже дивись, вже газ пішов, дивись, вже, вже по
Уже давай поставимо,
Да,
бокам.
хай тоді.
да, да.
Я заодно ще пихну.
Тут же не просто картопля, тут картопля власного виробництва.
Без ГМО?
Власної селекції. Значить коричневої.
Кольорова.
Стой, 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 стой.
Фіолетова.
А що знову?
Знаєте, яка картошка у мене фіолетова.
А що ти за картоплю таку знайшов?
Ну, це я вирощую таку. Це власного виробництва картошка.
От все в тебе щось з ізюмінкою.
Фермер.
Ну, Так, ладно, куди мені.
Професіональний.
Нема. О, давайте ми десь цілий кульок.
Є, ось дивись дров. З дров кульочок, ось дивись, як є.
Ото дровами попалимо, кульок давай сюди, 10 копійок.
Ну він такий, що з дирочками вже ж дров.
10 копійок я тобі верну.
Та... Я ще ж яйця взяв, знаєш, які вони стоять?
І за яйця верну.
Ти нікому не кажи. Що ти не з обичної сім'ї, а з багатої.
Да.
Вчора в Києві яйця були по 170 гривень 6 штук, іспанці якісь.
А я щось бачив таке, да.
Ніхера собі.
Та то вже
Ні, ну хто може собі дозволити, той дозволить.
Зверху картопля фіолетова, всередині біла.
водичка на картоплю гріється, картопля чиститься, а я чекаю.
А що тобі чекати? Зайнявся б ділом. Можна вже кришкувати.
Мастер-шеф на виїзді.
Їсти не готує, таки знімає.
От скажи, ну за що ти його купив? Ну за що?
Так, не будемо про гроші, бо їх все одно немає. Щось таке виходить. Коли же твої макарони закиплять? Ір, а ти сало їси?
Смакота.
Ну да.
Ну, то есть, ну, тобі теж ж яєчницю з салом жарить.
Да, да.
Понял.
А после 22 листопада все, ни сала, ни мяса, ни рыба, ни терка, ни віта.
А як там наші макаронки? Ніяк поки що. Ніяк.
Не кипить?
Не кипить.
Падеться, так не обессудьте, ми її знімемо.
Ложкою, коли воно буде шуміти. Давай.
Даю, даю, даю.
Чуть-чуть же. Економія води. Хорош.
Така я можу попісити.
Не надо. Це не гігієнічно.
А грязними руками.
Грязними руками воно все одно ж.
Щось ти багато картошки начистив.
Побачимо. Зараз будемо. Ні, ну тематика канала сьогоднішнє виживання.
Да.
Я виїхав, один я так поняв, виживу.
Чого? Я шаурму взяв.
Шаурму ти це взяв. У магазині, блін.
О, оце.
Надо сфоткати так. Устойчиво все стоїть. Боже, блін, мою голову.
Ой, так треба дрова підкидати.
От іменно. Коли йде процес виживання, то треба тут думати про дрова, а не про зйомку. Ну, в принципі. Що, куди вона тече? О, х- мимо, мимо хай тече.
Ну, мені, мені на руки. Мені на руки. А, На мастер-шеф точно треба йти.
Да не говори.
А головне, і руки є де погріть.
Да, між прочим, да.
А, красота!
Так, а що я мучуся тут?
А хто там?
А так розрізав. О, буде воно небагато поки що горить.
Кстати, не так холодно стало, да, що?
Угу.
Там гріє, там гріє, там гріє. Бо Ігор, ми стояли, так може замерзнути тебе так.
Так треба шевелити. Спички якісь не лє- леві.
Ай ти, господи, мене яйця погорять.
Треба яйця погоріти, у мене турбопечка потухає.
На, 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 на.
Зараз. Я ж казав.
О.
Ти опасна людина. Я, хлопці, одно не можу зрозуміти. Ми приїхали виживати сьогодні в ліс, а в нас аж чотири грілки.
А це і є виживання. Ми показуємо різні варіанти.
Раз, два, три і саме класне он чотири.
Да.
І ось сюди, які нічого не робить. І давай макарони доварі.
Дармоїд звичайний.
Відкривай тушонку. Тут не зварилося.
А куди ж куди ж злить? Ой.
Ой, тихо, не падай. Піджарочка.
Трохи зальємо водички. Я думаю, стільки нам хватить. Але ж не вот. Не так уже лишнього тут було. Ой.
А чим товкти?
Ну Це ж виживальщик чи що?
Да, ну товкти все одно чимсь треба.
Ложкою? Ложкою?
Грязно.
Грязною, да. Наче у мене в роті пісок. пісок.
А ще й запахом димка воно. Та ти що, вообще смакота.
Люба страва, люба страва.
З костра.
Становиться доброю від того, як ти приготуєш цибулю. Все. Може, що хочеш приготувати цибулю зверху. Вона солоденька, вона красивенька. А.
Фу. М, Дрочить.
О, на. Значить, бурчить, тому що мало.
Постав, постав щас, дякую. Сашку побільше йому далі їхати.
Це тобі.
Дякую.
Цю турбопічку я розпалюю за, за допомогою отаких штучок. Я не знаю, як вона називається.
Оце кардонка.
Це картонка у парафіні.
Угу.
Я можу продемонструвати зараз, як воно робиться.
Я думаю, глядачам буде цікаво. Покажи. Що в нас буде це Ігор?
Оті штучки, що я показував. Я не знаю, як назвати їх. Підпалювачки для турбопічки.
Да, хай буде так.
Да. Значить, ми ось ми знайшли таку банку в лісі. Спеціально ніхто ж її не брав. Ну, парафін я взяв спеціально. Питань нема. Багато на це не треба.
Бо самому ще треба, да?
Да. О. Ну, пробуємо.
Я в основному беру парафін той, що остається у мене після пропарафірування, про, після пропарафінювання е, велосипедного ланцюга. Ото я беру парафін. Ну, це вже почав потихеньку, помаленьку. Так, поки готується парафін, ми готуємо із картону, теж случайно знайшли.
Случайно тут валявся.
Отакі полоски.
Сухий саме головне.
Ось. Хто хто, а українець виживе. Ось у нас вся жизнь борьба. І парафінова свічка решила нас покинуть. І все, тепер туди кидаємо.
Стой, стой, стой. Сейчас следующий будешь кидать, я сниму.
О. Оп. І пошло. Так, помазюкать, помазюкать. Трохи, щоб напитало. І все, вже достає. Остигає. Пальці.
Ну, поріжеш.
Я кажу, пальці решили все-таки мої. Я рекомендую брати парафін уже використаний в якійсь іншій справі. Ну, як, наприклад, я, коли парафіню велосипедний ланцюг, в мене він залишається там багато. І я поки ланцюг закінчився, я нароба, роблю такі штучки.
І це чудова штука для нашої турбопічки, щоб розпалювати.
Так, так, так. Таке. Так, у кого є свободна чашка?